Вітаю вас на каналі КУБАСИК, і сьогодні ми відкриваємо INIS легендарне видання. В ньому будуть усі доповнення, які вийшли на даний момент до Інішу в новому дизайні. Ми подивимося всі плюшки до цієї гри, подивимось, як співвідноситься новий дизайн та старий. Ну і, звісно ж, перевіримо оту легендарну сумісність цих видань між собою, а саме доповнення nemed, яке нове. Одразу у нас тут згори елементи з нового доповнення. Наші нові локації. Такі жетони. Теж з доповнення наші різні боги-герої. Бачите, з позолотою. І напис, назва доповнення. І фігурки до цього доповнення.
А це вже йдуть з доповнення пори року. З першого доповнення трошки відозмінені тайли. Це наші розділювачі для карт. Отак от будуть ставитися.
Протектори, монетки, які замінюють жетони, металеві мініатюри. Ну, я скажу вам, що я не дуже задоволений деталізацією. Погнутий меч ось. Хоча не зрозуміло, чому він погнутий у металевої мініатюри. Мені здається, що пластикові зроблені навіть якісніше. Ну, а тепер до солоденького. В мене є ІНІШ видання Lord of Boards, українське з доповненням. І ми порівняємо, як змінились компоненти, і як оце ж нове наше доповнення буде сумісне зі старою базою, старим доповненням. Ну, зараз подивимось. Так, ну і тепер детально порівнюємо всі компоненти. Перш за все, треба сказати, що у нас фігурки наших кланів, а також всі будівлі, які в нас є в грі, абсолютно не змінились, лишились такі, як є. І оце елементи, які ви бачите зараз, це елементи з нового доповнення nemed. Це, відповідно, наші оці герої, боги і так далі. Їхні позолочені красиві плиточки. Такий жетон. Подібного типу декілька жетонів білих квадратних.
І отака плитка, їх теж є декілька штук. Це наші нові території, які можуть вставлятися в проміжках, які утворюються в нашій карті. Всі інші компоненти у нас дублюються, і зараз ми їх будемо детально порівнювати. Плитки наших регіонів. Ось у нас стара, і в неї є отакий зворот, а це нова, і в неї зворот уже такий. Ну, мені старий дизайн, він такий більш античний, подобався більше. Цей надто чистий, як на мій смак. От, але, але спереду, мені здається, зробили краще. По-перше, тут кольори більш насичені. По-друге, явно краща центровка. Якщо ви можете звернути увагу, да, тут сильно великий край, тут його майже нема. Тут наче покраще. І плюс, бачите, зробили, наче це якесь потерте полотно. Тобто не такий чіткий контур, як тут, а він плавно переходить. А, тому мені нові плиточки навіть більше подобаються, ніж старі. Так, ну і ви можете бачити, як змінилися у нас жетони. Зараз по кожному пройдемося. Загалом ви можете бачити, що кругленькі наші жетони стали подобою монеток. Ну, давайте подивимося. По-перше, звичайно, тут є якась рельєфність. І сама якість друку, в принципі, картону, треба сказати, що стала краще. Але, дивіться, тут у нас був шикарний арт. Типу, птахи летять на зиму, птахи повертаються назад. Він ще й відрізнявся по кольорам у нас. Тобто було дуже чітко видно. Зараз просто стрілочка в один бік, стрілочка в інший бік. Ну, не дуже інформативно. Брен також у нас змінився. Тут, ви бачите, у нас є класний арт з чоловіком і з жінкою. В залежності від того, хто у нас грає в цю гру. Тут все однаково. Ну, ви зрозуміли. Далі. Ось такий. Це в нас до одної з епічних карт. Теж видно, да, що був класний арт, замінили. Це у нас жетончик свята. Це в нас ось такий жетон до однієї з зелених карт.
І це в нас жетончик Банші. Їх є декілька штук. Ну і ось так він виглядає. Треба сказати, що оці жетони старі одразу кидалося в очі, що вони відрізняються, бо вони ж були, ну, чітко різного кольору. Тепер же, коли у вас ось такі жетони, темно-сірий і світло-сірий, ну, далеко десь там на полі, можна й одразу не зрозуміти, що ви берете собі таке. Далі у нас ті жетони, які ви берете, коли ви збираєтесь вигравати гру. Раніше це була ось така корона. Вони були всі однакові. Тепер ці жетони квадратні. Ну, загалом вони всі стали квадратні, як ви бачите, всі інші жетони, які не круглі. В той час, як в оригіналі, в нас різні форми. Що, мені здається, звичайно, упущення. Але той плюс, що ми бачимо, це те, що ви бачите, ці жетони кожен різного кольору під колір наших фракцій. Ось такий жетон нашого епічного діяння. Також старий мені подобається значно, значно більше. Ну і жетончики наших гаваней. Просто вони зробили його трішечки компактнішим. Тут уже, мені здається, справа смаку. Також вони зроблені в дизайн наших нових або старих локацій. Переходимо до картонок побільше. І це в нас із доповнення пори року. Відповідно, це те доповнення, де ми вимагаємо короля або нам потрібен король. Тут ця плитка виглядає ось так. Далі у нас із самого доповнення сезони вже. Це у нас такі нові сегменти сезонів. До речі, арт тут дуже непоганий, мені подобається. Ну і такий трекер. І тут у нас старий дизайн з трекером. Тут, ви бачите, воно одностороннє, з іншого боку арт. Тут уже, мені здається, справа смаку, кому що більше подобається. І переходимо до наших карток. У нас, звичайно ж, є підказка з нового доповнення. І ще кілька карт до нього, але це не так важливо, оскільки воно, знову ж таки, в оригіналі не було присутнє. Подивимось на підказки наші по сезонам. В оригіналі у нас була ось така одна підказка.
З одного боку дві пори року. Тут у нас є дві карти, на кожній з них по дві пори року. Арт такий же, як і наш, на нашому трекеру. І мені оця підказка подобається набагато більше, набагато красивіша. Наші карти основні, зелененькі, карти дій. І отут головна проблема, звичайно, нового видання, те, що раніше вони всі були досить контрастно відрізнялися. Тобто, ви бачите, яскраво зелений, яскраво жовтий, ну, не яскраво, але червоний. Дуже легко відрізнити, які в нас карти. Тепер же в нас всі карти отакого кольору. Єдине, що міняється, це колір обводки і оцей візерунок. А, ну, таке. А, карти в нас стали яскравіші. Арт, як ви можете бачити, ну, приблизно такий же самий по розміру, але, бачите, тут відрізає його зверху, наче зроблений цей банер. А тут у нас був рівномірно зроблений малюнок і просто прямокутна рамка його. Це вже питання смаку. На білому фоні, на світлому, не на білому, звичайно ж, читається воно все краще. Питань немає. І, ну, моє суб'єктивне враження, що якість карток трошечки, трошечки краще стала, так? Сама якість друку. Хоча і в оригіналі було досить добре. Але тут у нас ось таке. Далі також ми можемо бачити, що яскравіше трохи в новій версії. Ось тут у нас було таке віконечко типу ромбом, його замінили на кружечок. Наші епічні карти ось так змінились. Загалом ви можете бачити, що є тенденція, що зображення трошечки приблизили. Тобто тут більша частина влазить, а тут уже, бачите, аж від його кисті. І тут так само поясу її, наприклад, не видно на новій версії. І останнє — це наші карти підказок. Вони виглядають ось таким чином. І поговоримо тепер же, як воно суміщається, нове доповнення по дизайну зі старими. Перш за все, отакі тайли.
Яке б ви видання доповнення не взяли, навіть якщо ви візьмете, десь знайдете в магазинах кікстартерну Legacy, так вони її називають, версію, все одно ось це буде такого кольору, що не дуже мечиться з нашим старим дизайном. Ну, але, в принципі, воно підходить, да? Можна, можна грати. Якщо ви візьмете версію магазинну цього доповнення, то у вас оці спинки будуть відрізнятися. Вона е, однакова тільки в Legacy версії. Тобто нам пропонують творці гри якось ховати всередину і вибирати е, не верхній тайл, коли ви тягнете нову територію, а нижній, щоб не бачити його сорочку, відповідно, щоб це не впливало на наш вибір. Е, дуже спірне рішення, як на мій погляд. Тому, якщо вам не пощастило взяти Legacy версію на Кікстартері, то, на жаль, на жаль. І наші картки у новому виданні в Legacy версії повністю дизайн відповідає оригіналу, що спереду, що ззаду. Раніше вони хотіли зробити тільки сорочку стару, але бекери їх переконали і вони зробили з обох боків однаково. Знову ж таки, це Kickstarter ексклюзив. Для рітейлу у нас є тільки варіант одягнути наші протектори. І Matagot нас запевняє, що якщо ви одягнете протектори, то все буде чудово, все буде іграбельно. Зараз глянемо. Будемо перевіряти на наших територіях. Чому на територіях? Тому що ці протектори територій браковані. І зараз я покажу вам, в чому, власне, справа. Одягаємо старий, одягаємо новий і дивимось, наскільки добре це буде виглядати. Ну, перш за все, бачили, там малюночок був? Забудьте, що він був. Тому що мало бути прозоре віконечко по початковому плану Matagot. Але вони накосячили, вони його не зробили. І замість того, щоб зробити якийсь візерунок, вони зробили просто білу огидну пляму. І так виглядають всі наші протектори на території. Що, звісно, сумно. І на їхніх картинках цих протекторів я бачив, що ці протектори просвічують. І можна побачити різницю між між виданнями. Але, ви знаєте, на практиці виявилось не все так погано, як мені здавалося. І з сорочки карти нічого не видно, як я не кручу. Добре, в принципі, так можна грати. Якщо вас не засмучує, що тут різний дизайн, якщо вас е, не засмучує те, що ваші оці плиточки і оці плиточки будуть також різного дизайну, то справді можна взяти протектори і якось грати, але ви бачите, що сумісність зроблена так собі. І, звичайно ж, це все для того, щоб ви купили нову версію і витратили вдруге гроші. Тому ось так. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Я розкрив тему, намагався розкрити тему максимально детально, як тільки міг. Дякую за увагу. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. І до зустрічі в наступних відео.